Є пари, які кричать, а є ті, що говорять мовчки. Це Shadow Fever. Ти їх не бачиш, поки вони вже на тобі. Коробка відкрилась, і ти вже в Готем Сіті. Чорний, графіт, вугільний – ці кольори не просто темні, вони глибокі, як ніч після дощу. Брутальний текстурний мікс, гладка синтетика, сітка, що дихає, вставки з карбоновим вайбом. Лінії різкі, як удар бумеранга. Дизайн агресивний, але вишуканий. Підошва як броня, готова до будь-яких умов. Всередині фіксація стопи чітка, як у хижого птаха. Ти не ходиш у цих кросах, ти ковзаєш у темряві. Хочеш бути гучним – купи щось яскраве. Хочеш контролювати настрій кімнати – заходь у Shadow Fever. Темна естетика, чітка форма і глибина, в яку хочеться зануритись. Тіні – це не слабкість, це стиль. І він вже чекає на тебе в Monoad. Бери свій Shadow Pair і нехай світло тебе не спіймає.